Привіт, дорогі друзі! Сьогодні субота. Саме зараз я хочу поїхати на Дніпровську блошку і подивитися, що можна придбати на дві тисячі гривень. Саме на дві тисячі гривень. Ну, е, якщо у вас є час, то тоді зі мною. <laughs> Поїхали. Гроші взяв. Сумку взяв. Поїхали.
La più bella rosa diventa appassita, va bene, ti aspetto, ma non tutta la vita. Ti giri un momento, la notte è finita, le stelle già stanno cadendo. Dammi retta, scendi adesso in pista, gira, gira, girerà la testa, non ti vedo dove sei finita.
Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да-да-да.
Tanto lo sai che ti aspetto, ma non tutta la vita.
Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да віста. Так, ну що, чесно кажучи, я приїхав, ніколи не був в Дніпрі на блошці. Е, насправді був у Парижі <laughs> е, і був тільки у Києві. Ну, поїхали, подивимося, що там є. А скажіть, будь ласка, оце блюдо е, біле з синім, скільки коштує, ага?
Чтобы взять восемьдесят.
А хто це, що це?
Буде пятидесятый год. Держите.
Держу, держу.
Так, смотрите, бо у меня.
Если не, не держу, оплачу. Буде п'ятдесяті роки. Виглядає не дуже. Так, ви знаєте, чесно кажучи, нічого, нічого цікавого я не бачу. Тут на парижську барахолку це не схоже. Ну, ще погуляю, подивлюсь.
Так, чесно кажучи, я вже все. Бачите, вона не дуже велика. Е, і не дуже багато що є обрати. Я обрав <laughs> з двох тисяч, я от потра-, витратив е, лише п'ятсот гривень. Е, я вам зроблю розпаковку. В цілому мені сподобалось, тому що дуже гарна погода і дуже приємно під сонцем щось для себе обирати. Взагалі мені подобається ідея, що можна щось дуже цікаве, е, проте старе, але придбати за невеликий кошт. Мені подобається, що е, в цьому є якесь, я не знаю, е, контакт поколінь, я б так сказав. Ну і звичайно, що я дуже е, розбещений тим своєю колекцією посуду і всім іншим, що мені, ну, дуже небагато речей до вподоби і потрібні. Тому така справа. Ну, а в цілому я задоволений, дуже приємно. Може, не дуже багато контенту для вас, який я б хотів зняти. Ну, але як є. Тому, будь ласка, приходьте на блошки, щось для себе шукайте, купуйте. До зустрічі! Друзі, вітаю вас ще раз. Ну, я вже вдома. Е, в мене залишилось тисяча п'ятсот гривень. Я витратив лише п'ятсот гривень. І е, витратив саме на ось такі речі. Е, я сьогодні придбав ось такий наливний чи доливний чайник. Подивіться, який гарний. Це ручний розпис. Чесно кажучи, е, я не, не розумію, що це за фабрика українська. Ну, мені дуже подобається. Він коштував триста гривень, але я ж сказав, що я витратив п'ятсот. І ще є отакий заварничок. Ось такі речі сьогодні на п'ятсот гривень я скупився на блошиному ринку у Дніпрі. Ну, насправді, дуже непогано виглядає. Але е, <laughs> я, я розраховував, що я куплю більше, ніж на п'ятсот гривень. І тому мені хочеться вам показати, що ще я придбав е, найближчими днями, там, до вчора чи після вчора, е, я б отримав е, наступні е, предмети. Я купив отаке блюдо велике, чехословацьке, дуже легке, дуже приємне. Насправді купив для того, щоб воно було у Одесі, бо е, там дуже велика кухня в Одесі, і ми будемо готувати різні пироги. І мені хочеться, щоб е, пироги можна було класти на посуд по настрою. Це Чехословакія. А ще я придбав у бабуськи е, ось таке ще блюдо, дуже симпатичне. Мені, мені здається, це коштувало триста п'ятдесят гривень, а це точно сто вісімдесят, але я заплатив двісті. Дуже симпатичне воно. Це Буди, п'ятдесяті роки. Це вже український виробник. І насправді, ви пам'ятаєте, що я збирав чашечки. Подивіться, які, які прекрасні чашечки. Це барана, баранівка. Приблизно теж п'ятдесяті-шістдесяті роки. І отакі дуже симпатичні чашечки. Е, дуже легкі, дуже приємні. Ось такі ось, отакі ось чашечки я теж придбав е, на о ел ікс. Це прийшло до мене новою поштою. Тільки от сьогодні забрав двадцять хвилин тому. Тому насправді можна вважати, що мій улов на сьогодні – це чайники, е, два блюда і отакі чашечки. Я вам бажаю е, експериментувати, інколи щось купувати в таких е, цікавих містах. Е, може, ви щось для себе знайдете, і навіть я буду і і в Одесі, і в Києві, і в Дніпрі періодично ходити на такі блошині ринки. Все, пока.